Вітаю. Тобто, дивіться, що хотів показати в цьому відео. В цьому відео я показую вам соняшник по технології Clearfield, тобі ж під Євролайтінг, називаю його Клаус. Це соняшник іде, тобто стійкість його до 7 раз вовчка, вона актуальна, тобто і висів можна робити по всій території України. На зараз ми отримали Клаус, тобто фракції Екстра. 11,455 це з вагою мішка, тобто 11,2 кг це гарантована якість. Тобто обробка йде трьохкомпонентним фунгіцидним протруйником, там де і тирам є, тобто у вас не буде ніяких моментів, тобто по висіву. В оригіналі вигляді Клаус отак от. Знизу на мішку прописується, тобто от така от задача у нас. І що хотів сказати, врожайність в нього є, середньоранній, 7 раз вовчка під Євролайтинг. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт і будемо з вами співпрацювати.